Слава Україні! Героям слава! Давненько в нас не було саморобок, і тому я хочу вам показати е, збірку ось цього от е, багі. А вже в наступному відео, якщо ви е, наберете не е, активність, а якщо я вам, я побачу, що вам е, за, до вподоби це відео, то вже в наступному відео зроблю е, туторіал на ось такий от причіп для багі. Що ж, почнемо вже збірку. Далі залишилося лише відрегулювати, щоб все було рівно, щоб все було правильно, і перевірити, щоб е, нічого не, не чіплялося одне до одного. Ну, хіба що ось ці от бокові частини, е, щоб е, був наче деякий кут, е, блокиратор, щоб у вас е, кабіна не теліпалася. Це все. Сюди все влазить, фігурка е, поміщається спокійно. Зараз. Ось, наприклад, ось таку фігурку відкриваємо, саджаємо. Ось вона спокійно сідає. Закриваємо, і е, їй нічого не мішає. Кермо є, все є, навіть спинка є. Е, і весь багі готов.
Сподіваюсь, що е, вам дуже зайшла е, модель баггі. Ще е, сьогодні почав експериментувати над новим, над новими типами. Е, як вам покадрова е, анімація? Скажіть мені, будь ласка. І нагадую, якщо е, проявите активність під цим відео, то я зроблю е, іще туторіал на причіп. На цьому ролик підійшов кінця, до кінця. І е, мені більше нічого вам сказати. До скорих зустрічей. Бувайте!